Зима не хотіла поступатися весні, а сніг заважав сором'язливим спробам Олімпіка і Волині зіграти в комбінаційний футбол. Команди більше ковзали полем, ніж грали. Хоча Мемешев міг забивати вже на першій хвилині, його удар потягнув Махарадзе. Наступних реально небезпечних моментів довелося чекати майже увесь тайм. Танчик мав би скористатися чудовою передачею Мохи, але час згаяв, і Шут зумів ногами відвести загрозу. Волинь відповіла потужніше. Довга, навіть нескінченна атака, впродовж якої лучани п'ять разів били по воротах, але забити так і не змогли. Звичайно, після перерви Олімпік скористався таким подарунком. Настала їхня черга забивати. Знову класна розрізна передача Мохи, і Матяш розібрався. Прибрав суперника і вдарив у вільний кут. А Волинь реалізувала шанс зі штрафного. Махарадзе зробив типову помилку у цій ситуації. Змістився перед ударом вбік і отримав від польового м'яч у воротарський кут. Але на нічию ніхто не погоджувався. Кравченко намагався заробити пенальті, от тільки суддя Козик його намагань не оцінив. Та ще й насварив, показав, що міг і жовту картку дати.
Удар был, я почувствовал, да, не сильный, честно скажу, но я почувствовал касание. Я принимал на грудь, хотел бить, почувствовал удар и, и почувствовал, что не достаю мяч. Ну и упал в надежде, что на пенальти.
Суддя лише погрожував Кравченку. Неймовірно, але у цій надзвичайно жорсткій грі Козик жодного разу не скористався картками.
Судья действительно сегодня э, отсудил как бы английский матч, можно сказать.
Олімпік так і був ближче до перемоги. Який момент мав Поступаленко? Чому не бив одразу? Навіщо почав прибирати м'яч під себе? Наостанок ледь не вирвала перемогу Волинь. На останніх секундах Богданов з метрів тридцяти ледь не вгатив м'яч у сітку. Махарадзе цього разу врятував. один один – нічия, яку заслужили обидві команди.